Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. На війні загинув 51-річний підполковник міліції з Волині. Чіплявся до неповнолітньої. У центрі Луцька скрутили чоловіка. Як рятують важко поранених у Волинській обласній лікарні. Дуже неспокійно сьогодні на Херсонщині. З самого ранку росіяни б'ють по цивільній інфраструктурі та мирних людях. Окрім загиблих у результаті обстрілу гіпермаркету, повідомили ще про 3 жертви. Загинули енергетики, які виконували аварійно-відновлювальні роботи поблизу села Степанівка. Під вогнем села Михайлівка, Гаврилівка, Тягинка та Токарівка. В останньому загинув 47-річний чоловік. Також відомо про одного пораненого в Іванівці. В обідню пору ворог вдарив по залізничному вокзалу Херсона. Попередньо одна людина загинула, ще 6 цивільних поранені. В Укрзалізниці повідомили, що було влучання також в пасажирський вагон на станції. Постраждав провідник. Під обстріл потрапила і автівка швидкої, яка приїхала на допомогу. Наслідки обстрілу Херсона ви бачите і на цих кадрах. Через удар російської артилерії будинок перетворився на гору каміння. А от господар лишився живий, його врятував щасливий збіг обставин.
Я был на базаре ехал, заехал к другу, мне повезло, что я к другу заехал. Разговариваем, звонит сосед, говорит, тебе попало.
Херсонська обласна військова прокуратура повідомила, що загалом у результаті масованої атаки окупантів по мирних жителях краю загинули 16 людей. На півдні України сьогодні також працювали сили протиповітряної оборони. Росіяни випустили 4 безпілотники на Миколаївщину та Херсонщину. Всі збиті. А тим часом у Росії заявили, що вночі Україна намагалася завдати удару по Кремлю. Атакували нібито двома безпілотниками, які російські військові та спецслужби вивели з ладу. Стверджують, що постраждалих немає. У Москві, а згодом і в Петербурзі після цих повідомлень заборонили польоти безпілотників. На заяви РФ відреагували в Україні. Зокрема, речник президента Сергій Никифоров заявив, що Україна не має інформації про так звані нічні атаки на Кремль. За його словами, Зеленський неодноразово заявляв, що всі сили спрямовують на звільнення власних територій, а не на атаку чужих. А радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заяву Кремля пов'язує з підготовкою Росією масштабного теракту.
Ще одна болюча втрата на війні. Загинув захисник села Рованці Юрій Мохнєв. 51-річний воїн зустрів свій останній бій 26 квітня поблизу селища Хромова Бахмутського району на Донеччині. Про дату та час поховання повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним та близьким захисника, низький уклін та вічна пам'ять герою. На Донеччині загинув 32-річний герой Андрій Кіс. Про це повідомив міський голова Луцька Ігор Поліщук. Мешканець села Озерце Луцької територіальної громади був призваний на військову службу по мобілізації. Волинянин загинув 2 квітня під час виконання бойового завдання в районі селища Нью-Йорк Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та шана герою. У наступному сюжеті ми покажемо вам, як волинські медики зцілюють поранених військових. Днями в обласній лікарні зробили потрійну операцію воїну. Щоб врятувати руку, залучили 3 бригади лікарів. Тромбоз будь-якої миті міг призвести до ускладнень і незворотних наслідків, тому зволікати не можна було. Репортаж з операційної. Дивіться далі. Це Михайло, йому 52, родом з Івано-Франківщини, мобілізований торік 27 лютого. Поранення отримав під час обстрілу біля Мар'їнки. Військовому надали першу допомогу і відправили у лікарню в Покровськ, а потім у Дніпро.
Тримали позицію, вели бій, в результаті чого отримав два поранення в руки. Це було темна ніч, це було по 12 годині, кількості ми точно не знаємо, тільки бачили переміщення.
Кульові поранення обох рук, на одній наскрізне, внаслідок чого контузило судину. У ній утворилися згустки крові, тому на першому етапі за справу береться судинний хірург.
Це є такий, називається катетер Фогарті, на кінчику якого є балон. Ми роздуваємо балончик.
Дай мені тонший пінцет. А, тут ну.
І балончик підтягує, розслаб трималку. І тромб має сюди витягнути. Якщо тромб не видалити, ну, порушиться кровопостачання. Найгірше це може бути те, що настане гостра ішемія руки, і рука, як просто кажучи, почне відмирати.
Спеціальним провідником він заходить в розкриту судину, аби відновити в ній кровотік. У кілька етапів її вдається прочистити.
Видалили тромби, отримали хороший кровотік і відновили кровопостачання кінцівки даного пацієнта. Враховуючи те, що є наявна пульсація на променевій артерії, на міжкістковій артерії, кінцівка, скажімо, не страждає, кисть не страждає, тому ми кровотік артерії ушито. Зараз ортопеди займаються відновленням кісткової структури.
Коли прохідність судини відновлена, травматологи беруться за вправлення вогнепального перелому. Вони з'єднують фрагменти кістки і усе це перевіряють під електронно-оптичним перетворювачем. Це новий рентген-апарат, який лікарня отримала за державні кошти і задіяла в роботі у перші ж дні.
Нам вдалося зафіксувати перелом ліктевої кістки. Ми проводимо контроль за допомогою нового сіромобіля.
Чітке онлайн-зображення допомагає травматологам регулювати кожен етап операції. Опромінення, яке видає ЕОП, опрацьовує комп'ютер, і воно менше в 40-50 разів порівняно зі звичайним рентген-апаратом.
Якщо порівнювати з апаратами попередніх поколінь, які в нас були, тут набагато краща якість зображення, набагато легше ним управляти і маніпулювати.
Пластичний етап операції передбачає повне закриття рани. Хірурги обходяться місцевими тканинами.
Висікаємо гіпергрануляції та некротизовані м'язи.
Цього дня рятують руку і полтавчанину Олександрові. Йому 36. Поранення отримав під Лиманом 6 лютого. Із 6 бійців уцілів один і один загинув.
Мінно-вибухова травма, був прольот міни, міна вибухнула і майже відірвали кість, і стегно ще осколки зайшли. Ми якраз вдвох вилізли з побратимом, якраз з окопа вилізли, хотіли там, ну, по завданню трошки розвідати обстановку. І якраз цей момент прольот.
За планом в Олександра пластика дефекту променевої кістки і кісток зап'ястя. До цього важливо було вберегти руку від ампутації, тому встановили так званий цементний імплант з антибіотиком, який тимчасово замінив травмовану кістку. І це дозволяло зберегти кисть для подальших реконструкцій та реабілітації. Дефект кістки 12 сантиметрів, і її треба замінити іншою. Для цього найкраще підходить тазова кістка, фрагмент якої дістають і вживлюють в руку. Завершальний етап операції перевіряють під рентгеном.
Кістковий дефект ми замістили власною кісткою пацієнта, яку ми взяли з крила клубової кістки. Тобто, якщо буде все добре, то через 1,5 місяця пацієнта очікує наступний етап лікування по відновленню сухожилків уже.
У більшості військових, які поступають, складні політравми на великій площі тіла. Отже, операції тривають довше.
Рани нетипові, це бойові рани з масивним ураженням кінцівок, з дефектами шкіри, м'яких тканин, сухожилків, кісток.
І все це в рази збільшує навантаження на персонал. Та як би не було важко, лікарі розуміють, що медичний фронт – це тверда опора всім, хто наближає нашу перемогу над Росією.
Захисникам усе необхідне. Понад 12 тисяч військових пролікували у Волинській обласній клінічній лікарні за рік. Про це розповів директор медзакладу Олександр Дудар. 6 тисяч захисників лікувалися стаціонарно. Військовослужбовцям намагаються надати все необхідне – як медикаменти, так і розхідні матеріали, імпланти і решта необхідного. Зокрема, за минулий рік медики провели 4 тисячі операцій військовослужбовцям.
Проводимо постійне анкетування, постійно працюємо з нашими захисниками, тримаємо ці питання на контролі.
Тим часом близько 2,5% українських медиків виїхали за кордон після російського вторгнення. Переважно це були жінки з дітьми. Такі дані повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час свого візиту в Луцьк. Минулоріч, за його словами, більш активною була і внутрішня міграція медпрацівників, зокрема з територій, де ведуться бойові дії. Також міністр додав, що немає наразі і активного переходу лікарів у приватні медзаклади.
Після того, як указом президента в червні місяці 2021 року було визначено зобов'язання підняти заробітну плату для медичних працівників на рівень 13 500 для медсестри і 20 тисяч для лікаря, то ми в 2022 році бачили на початку навпаки відтік з приватних закладів до державних закладів медичних працівників.
Розбірки у центрі Луцька на вулиці Лесі Українки до неповнолітньої чіплявся чоловік. Трапилося це близько 20:30 у вівторок 2 травня. Перехожі звернулися за допомогою до поліції. На місце події приїхали патрульні з роти тактико-оперативного реагування ТОР, а згодом і медики.
На момент приїзду поліцейських порушника уже затримав батько дівчинки. Порушник поскаржився на стан здоров'я і його доставили до медичного закладу, де чоловіка оглянули лікарі. Стан його здоров'я був без зауважень. Громадянина доставили до Луцького районного управління поліції.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Обережно, геть знахабніли інтернет-шахраї, видурюють гроші десятками тисяч. Луцьк позбавляється зайвої реклами, знесуть ще кілька десятків рекламних щитів. Волинське правосуддя: їздив п'яним прокурора, судять поліцейського. Їздив п'яним прокурор, а судять поліцейського. У Луцьку переглядали вирок щодо правоохоронця з Нововолинська, який зупинив нетверезого прокурора і ще й сам виявився винним. Сьогодні справа нібито й зрушила з місця, утім не так, як би хотілося поліцейському, його захиснику та всім, хто прийшов їх підтримати. На засіданні суду була наша знімальна група, тож більше далі.
Заглушіть автомобіль, заглушіть! Заглушіть!
На К-12 потрібна допомога. Переслідуємо Опель 7744.
Це лише кількасекундний фрагмент відео, яке переглянули понад мільйон людей. Вересень 2020-го. У Нововолинську поліцейські женуться за п'яним прокурором Володимир-Волинської прокуратури Миколою Троцюком. А це фрагмент до погоні. П'яний Троцюк намотує круги навколо будинку тещі.
Я вам запропоную на місці пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Ймовірно, завдяки зв'язкам прокурору вдалося уникнути відповідальності. Натомість перед судом довелося постати поліцейському Віктору Цеплакову. Через проникнення на приватну територію двір тещі Троцюка, де намагався сховатися порушник. Рожищенський суд призначив йому 2 роки позбавлення волі зі іспитовим терміном 1 рік. Та з рішенням Цеплаков не погодився.
Я в своїх, як то кажуть, апеляційних вимогах, щоб мене виправдали у даному, як то кажуть, кримінальному проступку, оскільки я виконував лише свій обов'язок і все, як працівник поліції.
На засіданні суду 3 травня захисник Цеплакова Сергій Полячук заявив, що правова оцінка дій поліцейського відрізняється від того, що було на відео. Тож адвокат просив у суду виправдати Цеплакова.
Я вважаю, що обвинувачення, яке висунуте, воно не охоплює всіх обставин і правова оцінка дана невірна. Водночас, коли твердять і ставлять у вину, що нібито мій довіритель і підзахисний, не маючи законних підстав, проник на територію чужого володіння, не враховано, що не було, що, по-перше, це відбувалося переслідування.
Без переслідування затримати п'яного прокурора, пояснив поліцейський, не вийшло би.
Відповідно пункту 2.4 правил дорожнього руху, водій зобов'язаний на вимогу, тут не пише на законну вимогу чи ще щось, на вимогу працівника поліції пред'явити посвідчення водія, свідоцтво реєстрації, страховий поліс. Він цього не вчиняє, роблячи пасивний опір. А коли намагався він сховатися в чужому домоволодінні, він робить це активний опір. Я зрозумів, що він хоче уникнути. Я почав переслідування даного правопорушника.
Натомість прокурор Олександр Бурко наполіг, суд першої інстанції виніс правильний вирок. На його думку, поліцейські мали б не допустити, аби п'яний Троцюк зайшов на подвір'я.
То як же він повинен був притягнути, оформити матеріали про адміністративне правопорушення, фактично знаючи про те, що, ну, Допускаючи про те, що особа перебувала в стані сп'яніння. Як же за таких обставин?
Перекрити просто вхід об'єктивно і щоб він залишався біля транспортного засобу. Таких вимог законних не було до Троцюка як правопорушника.
Або ж, на думку прокурора, потрібно було викликати слідчо-оперативну групу. В свою чергу поліцейський Циплаков наводить суду досить прості й поширені випадки з роботи поліцейських.
Сусідка зателефонувала в поліцію, там, що сусіди на приватному домоволодінні після 10-ї години порушують тишу. Наряд поліції виїжджає на місце події. Заходить без мотивованого рішення суду. Він же ж не їде в суд брати, щоб зайти на приватне подвір'я і з рішенням вже суду, щоб зайти туди і встановити, які же ж там обставини правопорушення, там, чому голосно грає музика.
У підсумку апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу задовольнити частково. Вирок суду першої інстанції скасувати, призначити новий судовий розгляд у суді першої інстанції. Поліцейського таке рішення не задовольнило.
Я думав, що апеляція все ж таки на судових дебатах, там вислухавши наші доводи, все ж таки виправдає. Але я їхав сюди, я знав, що буде скасований вирок і новий судовий розгляд. Зараз щось суди не беруть, як то кажуть, виправдовувати всіх. Як то кажуть, почнемо все спочатку. Спочатку судовий процес, свідки, потерпілі, дослідження всіх доказів.
Який суд буде розглядати справу Віктора Циплакова, поки невідомо. Утім, поліцейський певнить, це не надто вплине і на без того плачевну ситуацію. Адже починати все спочатку – це нові судові витрати та витрачений час і нерви. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Хотіла продати туфлі, натомість втратила майже 29 тисяч гривень. Це поширена шахрайська схема, жертвою якої нещодавно стала волинянка. Вона далеко не перша, адже лише за 4 місяці цього року до поліції надійшло приблизно 1500 заяв про інтернет-злочини. Їх кількість, кажуть в поліції, з початком повномасштабної війни збільшилась, а людей, що ведуться на шахрайські схеми, на жаль, не меншає. Як волинянка потрапила на гачок аферистів і що робити, аби цього уникнути, у нашому сюжеті.
Злочинців в інтернеті більше є, натрапити на них простіше, аніж здається.
Шахраї стали більш вправними.
Вони не вигадують нових методів, добре відомі схеми досі поширені на Волині.
Купівля, продаж товарів на інтернет-платформах.
На Viber прийшло повідомлення відразу через кілька хвилин до мене ніби й не було тиску.
Аферисти втираються в довіру так, що жертва навіть не здогадується, що вже на гачку у злодія.
Дуже гарно і дуже легко було спілкуватися.
Таке спілкування, як виявилося згодом із шахраєм, для цієї пані завершилося геть невтішно.
Не було проблем до мене спілкування. І не здавалося, що це дійсно.
На аферистів вона натрапила на популярній платформі купівлі-продажу.
Вирішила продати в інтернеті туфельки в OLX.
Клієнтка знайшлася чи не у ту ж хвилину.
Вона запропонувала продати Товар OLX з доставкою. Ну, в той час я не знала, як це продається OLX з доставкою, почала розпитувати, я не вмію, давайте я вам новою поштою, Укрпоштою пришлю. Але все одно вона наполягала на OLX доставку.
На вмовляння потенційної покупчині жінка погодилась.
Відразу через кілька хвилин дати дані картки, попросили сфотографуватися з карткою, а в кінці ще й з паспортом.
Щоправда, вимоги для цього здивували.
Ну, вже з паспортом я не фотографувалася, я вже зрозуміла, що тут пахне жареним.
Але вже було пізно. Приватбанк попросив підтвердити платіж на значну суму.
Якщо не підтверджує, подзвонити на 3700, це гаряча лінія Приватбанку. Я відразу подзвонила, попросила заблокувати картки. Картки заблокували тільки ті, які я давала дані, а картку універсальну не заблокували.
А вночі із цієї картки зняли 29 тисяч гривень.
Це не просто зняли гроші, а як платіж за кредит оформили. У мене є два кредити, яких я виплачую. А це так само оформили, ще як зняло просто 28 тисяч і плюс 800 гривень комісії.
Жінка натрапила на поширену шахрайську схему, пояснюють правоохоронці. Вона перейшла за фішинговим посиланням.
Наші шахраї беруть сайт банку, торгової платформи і маскують під ссылку, яка є носієм і, простіше кажучи, викрадають персональні дані і захисні дані банківської системи нашої потерпілої особи.
Тож, перш за все, правоохоронці застерігають нікому і ніколи не повідомляти дані карти, паролі та іншу особисту інформацію. А для того, щоб вирізнити фішинговий сайт, кажуть, достатньо звернути увагу на його посилання.
Він буде завжди відрізнятись однією буквою, однією цифрою.
Наявність однієї лише букви може бути гарантією вашої безпеки.
Ця буква, саме буква С, вона стверджує про те, що сайт, на який буде переходити наш громадянин, да, він є безпечним.
Ще одна актуальна нині шахрайська схема – це так звана грошова допомога. Нещодавно такий випадок трапився із ще однією волинянкою.
Вона перебуває в декретній відпустці, переходить за фішинговим посиланням, проходить виконує всі вказівки, які надаються шахраями. З її банківського рахунку знімається десь біля 45 тисяч гривень. Замість того, щоб отримати 6600, вона втратила 45.
Лише за 4 місяці 2023-го до поліції надійшло близько 1500 заяв постраждалих від інтернет-шахраїв. Уявіть, це тільки на території Волині. Знайти аферистів непросто, але реально.
Чим швидше потерпілий звернеться з заявою про вчинення відносно нього шахрайських дій, тим швидше ми зможемо отримати і опрацювати всю інформацію.
Інакше процес може затягнутися, а пошук злодія триватиме не місяць, не два, а й цілий рік. Із 1500 випадків шахрайств, про які заявили цьогоріч, біля третини аферистів вже викрили. Частина із них вже під вартою. Ольга Матвєєва, Максим Шинкар, 12 канал.
Луцьк позбавляється від реклами. 3 травня у місті прийняли рішення знести ще кілька десятків рекламних щитів. Найчастіше це роблять у випадках закінчення договору оренди. Хоча почасти трапляється так, що про білборди забувають і самі їхні власники. Відтак у Луцьку помітили щит із рекламою партії регіонів, якій вже добрий десяток років. Про те, на яких вулицях поменшає габаритних бордів, дивіться далі.
Місто із мінімальною кількістю реклами. У Луцьку продовжують позбуватися великогабаритних бордів, які псують естетичний вигляд вулиць, а подекуди взагалі розміщені незаконно. 3 травня на засіданні виконавчого комітету Луцькради прийняли рішення знести ще понад 30 рекламних щитів.
Всі ці конструкції мають вже, скажімо так, поважний вік, і всі вони на даний момент перебувають без дозвільної документації на своєму місці, тому що дозволи були не продовжені.
Власникам пропонують самотужки забрати конструкції. На це дають близько тижня. Якщо ж вони не реагують, борди демонтують примусово. На початку минулого року у Луцьку було близько 450 габаритних щитів, тоді знесли 70. На думку міського голови Ігоря Поліщука, цей рік має бути рекордним по очищенню міста від реклами.
От такі щити величезні, ну це минуле вже. Воно сьогодні виглядає непривабливо, воно сьогодні вже не працює, не привертає увагу людей, сприймається просто як інформаційний шум. Наша мета є значне скорочення. Ми вважаємо, що 60-70 рекламних засобів на все наше місто є більш ніж достатньо.
Перевагу надаватимуть багатостороннім щитам та LED-екранам меншого розміру, які зможуть одночасно демонструвати кілька рекламних сюжетів. Як приклад, міський голова наводить проспект Соборності, де минулоріч забрали 90% рекламних бордів.
Почав проспект Соборності бути схожим на проспект, а не на проспект реклами.
Найближчим часом планують очистити вулиці Гордіюк та Конякіна, які також навантажені великогабаритними щитами. Подекуди вони стоять там вже з десяток років, як оця реклама партії регіонів. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
У Луцькій громаді запрацюють камери автофіксації швидкості. Вони знаходяться на вулицях міста Конякіна, Карпенка-Карого та Ковельській, а також у селі Забороль. Про це йшлося під час виконавчого комітету Луцькради. Прилади будуть зчитувати номерні знаки автомобілів, які перевищуватимуть швидкісний режим. До слова, 10% зі сплачених водіями штрафів будуть надходити до бюджету громади. На засіданні члени виконавчого комітету поцікавилися, чи не вразливі пристрої до хакерських атак. Очільниця Луцької Мунварти Юлія Чіпак запевнила, камери захищені.
Всі ці камери мають відповідні дозвола, мають КСЗІ, мають захищену мережу.
Мають відповідне захищене поле і, окрім того, відповідну оптичну мережу. І у нас на теренах України вже 2,5 роки працює і кіберполіція, яка всі ці моменти відслідковує.
Тим часом ковельські патрульні притягнули до відповідальності водія, який перевищив швидкість більше ніж удвічі та був обмежений у праві керування. На автодорозі Київ-Ковель-Ягодин поліцейські зупинили автомобіль марки «Ауді», який рухався зі швидкістю 119 км за годину. За кермом транспортного засобу перебував 31-річний чоловік. Під час перевірки документів патрульні виявили, що він обмежений у праві керування. На водія склали одразу декілька протоколів. Як повідомили патрульні поліцейські, за допомогою приладу «Трукам» на Волині за перевищення швидкості близько 100 водіїв щодня притягують до відповідальності. З початку року на порушників швидкісного режиму склали понад 11,5 тисяч постанов. За таке порушення передбачений штраф, однак наслідки можуть бути набагато серйознішими. Адже, як повідомили правоохоронці, саме через перевищення безпечної швидкості в нашій області найчастіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди, у тому числі з травмованими та загиблими. Відбулась звітно-виборча конференція відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» у Рівненській області. Організація об'єднує спеціалістів у сфері застосування ядерної енергії і суміжних галузей. Мета її діяльності – створення позитивного іміджу, формування об'єктивної громадської думки та довіри суспільства до атомної енергетики. 30 квітня відбулася звітно-виборча конференція відокремленого підрозділу Українського ядерного товариства в Рівненській області. На конференції були присутні 163 делегати. Про діяльність та її результати у звітний період, а це 2 роки, доповів голова товариства Сергій Гуцало. Основний акцент діяльності підрозділу був зосереджений на профорієнтаційній роботі з навчальними закладами громади і популяризації атомної галузі як безпечного та надійного низьковуглецевого джерела енергії. Велика увага приділялася науковій діяльності, участь в форумах, конференціях, онлайн-зустрічах, співпраці з освітніми закладами, ядерна школа РЕС, брейн-ринги, конкурси рефератів, волонтерському руху, спортивним та соціальним проєктам. До усіх заходів члени товариства долучалися як учасники, волонтери та співорганізатори. За активну участь у роботі товариства Сергій Гуцало нагородив членів «Укряд» грамотами та подяками. Відгуки про роботу підрозділу висловили члени правління організації, генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк та міський голова Олександр Мензул. Діяльність товариства оцінили позитивно. За результатами голосування більшістю голосів головою товариства на наступний період обрали Сергія Гуцала та двох його заступників, а саме головного фахівця ВГТ Олександра Жупила та інженера ЦТАВ Олександра Федінчика.
Велика подяка Ядерному товариству за їхню довіру. Ну, коли люди голосують і вибирають людину, значить, вони їй довіряють і щось від неї очікують. Ну, сподіваюся, їхні очікування справдяться.
Буду старатися для того, щоб Українське ядерне товариство розвивалося і йшло, ну, як мінімум тим шляхом, яким воно йшло до цього, тому що все ми робили правильно.
На завершення голова подякував колегам за довіру. Впевнений, що попри війну та інші виклики сьогодення, товариство розвиватиметься, поповнюватиметься ініціативною молоддю та генеруватиме ідеї для розвитку атомної галузі.
За результатами представленого звіту та обговоренням під час конференції були визначені основні напрямки для подальшої роботи, подальшого розвитку. Переконаний, що товариство буде розвиватися, до товариства будуть долучатися молоді, амбітні люди, і все в нас вийде.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!